Вікна або знищені квартири. Це ж все для когось, люди роками могли збирати на ті квартири, для того, аби мати власне помешкання, облаштувати його, зробити ремонт.
Угу.
От це все затишок домашній облаштувати. Все це скільки, бо роками люди, десятиліттями люди це робили, отак от в один момент, в одну ніч, в одну секунду, раз, і це все було знищено. Це, це, це велика біда, це велика трагедія. А хтось залишився буквально без даху над головою, ті, хто ще не має власного житла, ті, хто тільки починають свій самостійний шлях в житті, самостійний шлях в Києві саме, тому що от в гуртожитках, в гуртожитках живуть же в основному, ну, не кияни, правильно живуть. Приїжджають ті, хто люди, які приїхали, як кажуть, знаєте, підкорювати столицю.
Переважно.
От один е, з гуртожитків Київського національного авіаційного інституту було пошкоджено, і ректорка цього вищого навчального закладу Ксенія Семенова каже, що всі живі, але є поранені. І решта атаки всі сиділи в укритті, студентів і співробітників пошкодженого гуртожитку. Їх зараз переселяють і просять всіх, хто це може, хто нас зараз дивиться, ви бачите знизу справа ку ар-код, долучитися до збору, який необхідний для ремонту гуртожитку і який необхідний для того, аби от реквізити теж ви бачите, так? І для того, аби підтримати тих студентів, які же там потрібні, не знаю, гроші, потрібні витрати, для того, аби забезпечити їх на той період, поки ситуація стабілізується усім необхідним.
У мене вікно виходить на ту сторону, собственно, з якої сторони був там прильот. А, ну, що можна сказати? У мене було повністю перевернуті речі, пошкоджені речі, а, все в склі. А, повністю стеклопакет, виходить, у мене він випав один. Е, ну, трошки придержала штора, виходить, за що того, то есть, ну, не стільки порозліталося. Потім іменно вікно, яке відкривається, повністю повилітали петлі, повиривалися вуха, то есть, ну, лишилася фактично тільки рама ціла. І все.
От, і номер нашого вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Ви нам пишіть, будь ласка. І от там, де гуртожиток, ми е, бачили, а, Саша Бабіхіна перебуває. Господи, це ж ті кадри, все, все винесено. Вікна, вікон навіть не просто скло винесено, їх немає.
Вітаю, Слава, вітаю, Настя. Так, дійсно перебуваю поблизу гуртожитку, який найбільше постраждав внаслідок цієї нічної атаки. Тут було влучання уламку дрона і дійсно деякі кімнати залишилися просто без вікон. Епіцентр цього влучання був на рівні третього поверха, і ми якраз на, до включення побували в одній із кімнат, яка ну, повністю зруйнована, там нічого не лишилося, там лише якісь шматки речей, якісь шматки дерев'яних конструкцій і просто такі звалища сміття. Все це зараз активно ліквідовують, власне, працюють Зокрема, і студенти, і представники адміністрації, як на вулиці довкола цього гуртожитку, так і в самій будівлі прибирають скло, прибирають пошкоджені конструкції, все це вивозять, і щоб, власне, підготувати будівлі до того, щоб вікна затулити плівкою та Д С П, адже от ремонт він буде відбуватися трохи згодом, утім, сподіваються в інституті, що він відбудеться протягом цього літа і вже у новий навчальний рік вступлять тут з оновленим гуртожитком. Щодо пошкоджень, то загалом пошкоджено близько тридцяти квартир, кімнат, власне, і детальніше давайте почуємо у прямій мові від директорки студмістечка про пошкодження.
Третій, четвертий поверх, деякі блоки повністю зруйновані і в чотирьох гуртожитках вибиті вікна. Є пару блоків, де загально майже все зруйновано. Жертв немає, є потерпілі, які госпіталізовані, наразі це троє осіб. Наразі люди, які залишилися тут, збирають свої речі і будуть розселені найближчим часом у інші гуртожитки.
Щодо трьох постраждалих, власне, вони здебільшого отримали різані рани. Ще вночі їх госпіталізували, наклали скло, і ми бачили, що ці люди вже повернулися до гуртожитку, щоб розібрати свої речі і, і власне, вирішити питання з розселенням. Власне, ці люди, які постраждали, вони на момент атаки перебували в оцих кімнатах, які найбільше постраждали. І цікавий момент, от хлопець, який повернувся з лікарні, найперше, що, що він з собою взяв, що він врятував з-під цього обстрілу, це була його написана дисертація, щоправда, ще не захищена. Тобто от люди дбають про знання, про науку, які вони будуть далі нести в цей світ. Ну і, власне, щодо відновлення, нам в інституті сказали, що спілкувалися вже із Міносвіти щодо процесу відновлення, і чимало партнерів вже вийшли на дзвінок і заявили, що будуть готові допомогти з відновленням. Власне, яка ситуація, які першочергові дії щодо ліквідації наслідків зараз проводять тут на території студмістечка, давайте також почуємо у прямій мові від виконуючої обов'язки президента Київського авіаційного інституту.
Територію ми приберемо сьогодні, вікна затягнемо плівкою, студентів переселимо, речі допоможемо прибрати, в кімнатах також. Тобто таке перше прибирання, наслідки сьогодні до кінця дня будуть завершені. Відновлення кімнат ми справимося до вересня, тому що зараз літо, канікули, студенти здають екзамени, дипломні роботи, отримують дипломи, і на літо гуртожитки можна ремонтувати.
Власне, така інформація на цю хвилину, і наразі передаю слово до студії.
Дякую тобі, Саша. Дякую. Будьте обережні, будьте і бережіть себе.